Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять четверте липня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот сімдесят тисяч сто двадцять особин за добу одна тисяча сто сорок і поранено один мільйон сімсот десять тисяч триста шістдесят песиголовців за добу три тисячі чотириста двадцять танків вісім тисяч триста дві одиниці за добу чотирнадцять бойових броньованих машин шістнадцять тисяч тринадцять одиниць за добу тринадцять артилерійських систем п'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят дев'ять одиниць за добу шістдесят п'ять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча сто двадцять п'ять одиниць, засобів протиповітряної оборони дев'ятсот дві одиниці за добу одна, літаків триста шістдесят три одиниці за добу одна, гелікоптерів триста двадцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дванадцять тисяч п'ятсот сорок чотири одиниці за добу тридцять три, крилатих ракет дві тисячі чотириста дві одиниці за добу одна, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн двадцять одна тисяча двісті сімдесят дев'ять одиниць за добу сімдесят сім, спеціальної техніки дві тисячі шістсот п'ятдесят одиниць за добу десять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!